Привіт! Коли в кінці свого життя надмасивна зоря вибухає надновою, її ядро може сплюснутись, перетворившись у дуже компактний та надщільний об'єкт, маса якого може дорівнювати або навіть перевищувати масу нашого Сонця. Ці маленькі, неймовірно щільні ядра зір, які вибухнули, називають нейтронними зорями, і вони одні з найдивніших об'єктів у Всесвіті. Ви на каналі Всесвіт U A, сьогодні говоримо про нейтронні зорі.
Нейтронні зорі утворюються, коли у зорі масою чотири вісім мас Сонця закінчується пальне, тобто водень та гелій, що робить зірку нестабільною. Справа в тому, що протягом свого життя зірки збережуть деякий тонкий баланс, про який я докладно розповідав в роликах «Зорі» на моєму каналі. Баланс полягає у рівновазі двох сил – енергії ядерного синтезу в ядрі зірки, яка штовхає речовину зорі назовні, що ми спостерігаємо у вигляді світла і тепла, та власною силою тяжіння зорі, яка навпаки намагається стиснути зірку. Коли ядерне паливо зорі закінчується, сила тиску газу значно зменшується і гравітація зірки починає перемагати та швидко стискає зорю всередину. Ударна хвиля доходить до ядра і відскакує від нього, буквально розриваючи зорю на частини. Вважається, що процес колапсу, можливо, триває всього декілька секунд, але перемога гравітації на цьому ще не завершена. Коли більша частина зорі віднесена в космос, залишається її ядро, котре може мати масу до двох мас Сонця. Так от гравітація продовжує стискання ядра до позначки, в якій атоми стають настільки щільними та близькими один до одного, що їх електрони буквально втискаються в їх батьківські ядра, об'єднуючись з протонами і утворюючи нейтрони, а також легкі частинки, відомі як нейтрино, які вільно тікають в далекий космос. Стискання ядра завершується, коли його маса буде на дев'яносто відсотків складатись з нейтронів, що вважається народженням нейтронної зірки. Але якщо ядро матиме масу теоретично вдвічі більшу сонячної, то гравітаційний колапс продовжуватиметься, що призведе до утворення чорної діри.
Типічна нейтронна зірка приблизно в півтора рази більша за масою, ніж наше Сонце. І це дійсно неймовірний за своїми властивостями об'єкт. Щоб зрозуміти, що таке нейтронна зоря, спочатку треба звернути увагу на Сонце.
Наша зірка приблизно в сто дев'ять разів більша за діаметром, ніж Земля. Сонце складає дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків маси усієї речовини Сонячної системи, тобто лише одна десята відсотків маси – це всі планети, астероїди, комети і так далі. Для того, щоб отримати нейтронну зорю, потрібно стиснути всю цю колосальну масу сонячної речовини діаметром мільйон триста тисяч кілометрів в кулю діаметром всього п'ятнадцять кілометрів, тобто до розмірів невеликого містечка, такого як Бердянськ, наприклад.
Стає зрозуміло, що щільність речовини повинна бути колосальною. Одна столова ложка речовини нейтронної зорі буде важити більше дев'ятисот мільярдів кілограмів, що більше маси гори Еверест. Оскільки нейтронні зірки настільки щільні, вони мають інтенсивне гравітаційне та магнітне поля. Гравітація нейтронної зірки приблизно в тисячу мільярдів разів сильніша за земну. Таким чином, поверхня нейтронної зірки надзвичайно гладка, адже гравітація просто не дозволяє утворюватись будь-яким нерівностям. Гравітаційна сила типової нейтронної зірки настільки велика, що якби ви захотіли стрибнути на неї з висоти всього один метр, то ви б досягли поверхні зі швидкістю тисяча чотириста кілометрів в секунду. Однак навіть до удару ваше тіло було б розтягнуте як спагетті, і тому поверхні ви б дісталися вже по частинам. Колосальна гравітація також доволі сильно викривляє час. Наприклад, на поверхні нейтронної зірки могло б пройти вісім років, а на Землі всі десять, не враховуючи ефект сповільнення часу через величезну швидкість обертання деяких зір. Після свого утворення нейтронна зірка вже не генерує власне світло та тепло. Її початкова температура поверхні складає приблизно шістсот тисяч кельвінів, однак величезна кількість нейтрино, які вона випромінює, забирає стільки енергії, що всього за декілька років нейтронна зірка значно охолоджується, тому її більша частина світла знаходиться в рентгенівських променях. Окрім температури, наднова, яка породжує нейтронну зірку, передає компактному об'єкту колосальний обертальний момент.
Я вже неодноразово говорив на своєму каналі, що будь-яке тіло, яке обертається, при стисненні збільшує швидкість свого обертання. Тут я зазвичай приводжу приклад фігуриста, який обертається навколо своєї осі і, притуляючи руки до тіла, розкручується значно швидше.
Але у випадку нейтронних зір така швидкість обертання може бути, м'яко кажучи, дуже великою і нерідко сягає від декількох до декількасот обертів на секунду. Окрім вищесказаного, звичайні нейтронні зірки можуть також похвалитись величезними магнітними полями. Для порівняння, магнітне поле Землі становить близько одного гаусса, а сонячне – близько декількох сотень гаусів, але нейтронна зірка має магнітне поле в трильйони гаусів. Такі грізні магнітні поля виробляють потужні промені електромагнітного випромінювання, які направляють частинки вздовж двох магнітних полюсів. Коли ці промені проносяться повз Землю, вони блимають як лампочка. Такі нейтронні зірки вчені назвали пульсарами, які є найрозповсюдженішим типом спостережуваних нейтронних зір. Інший цікавий тип нейтронних зірок відомий як магнетари. Вони отримали свою назву за те, що мають магнітні поля, які в тисячу і більше разів перевищують середній показник для нейтронних зір. Як пульсари, так і магнетари гідні окремих випусків, тож про них ми ще з вами поговоримо.
Яка ж структура нейтронних зір? Це питання є і досі актуальним для вчених та є предметом дискусій. Вважається, що нейтронна зоря складається з атмосфери, внутрішньої і зовнішньої кори, а також внутрішнього і зовнішнього ядра.
Атмосфера зірки товщиною всього декілька міліметрів являє собою шар плазми, який в основному складається з водню та гелію. При цьому динаміка атмосфери повністю контролюється магнітним полем зірки. Нижче атмосфери знаходиться надзвичайно тверда і гладка корочка. Так звана зовнішня оболонка зірки має товщину в декілька сотень метрів і складається в основному поки що з іонів та електронів. Але у внутрішній оболонці зорі товщиною один-два кілометри надзвичайний тиск вже призводить до утворення нейтронів, причому зі зростанням густини кількість нейтронів збільшується. На межі з ядром нейтронної зорі речовина являє собою суміш нейтронної, протонної і електронної рідини. Зовнішнє ядро нейтронної зорі має товщину декількох кілометрів і колосальну густину речовини до одного мільярда тонн на сантиметр кубічний. Речовина в цій області являє собою сильно вироджену надтекучу нейтронну рідину з домішками надтекучої протонної рідини. А от з чого складається внутрішнє ядро нейтронної зірки, поки що є таємницею. Згідно однієї з теорій, внутрішнє ядро утворене з так званої дивної матерії. Це теоретична форма матерії, яка не має аналогів на Землі. Про дивну матерію також ми з вами ще поговоримо. До речі, для вивчення нейтронних зірок та особливо для визначення, що саме відбувається в їх ядрах, в дві тисячі сімнадцятому році на борту ракети SpaceX Falcon дев'ять був запущений телескоп NICER і встановлений на Міжнародній космічній станції. NICER виявляє рентгенівські промені, що надходять від пульсарів. Очікується, що за допомогою спостережень цього телескопу астрофізики зможуть на диво точно визначити маси та радіуси цих надзвичайних об'єктів. А власне ці дві властивості зможуть допомогти визначити, що саме відбувається в ядрах нейтронних зірок.
Після свого утворення нейтронні зорі поступово втрачають початкову температуру та швидкість свого обертання. Тому спостерігати такі об'єкти вдається лише на початкових етапах їх життя. На сьогоднішній день в галактиках Чумацький шлях та Магелланові хмари спостерігається близько двох тисяч нейтронних зір, і більшість з них проявляють себе як пульсари.
Близько п'яти відсотків всіх відомих нейтронних зірок є членами подвійних зоряних систем. Астрономи їх спостерігали в бінарних системах з зорями головної послідовності, червоними гігантами, білими карликами або іншими нейтронними зорями. Якщо зірка-компаньйон знаходиться достатньо близько до нейтронної зірки, то її речовина може переноситись до компактного сусіда. Однак, оскільки нейтронна зірка відносно крихітна, газ має занадто великий кутовий момент, щоб падати на зірку безпосередньо, і тому обертається навколо неї в акреційному диску. Тертя в акреційному диску призводить до його нагрівання в мільйони градусів і змушує випускати рентгенівські промені.
З потоком речовини через акреційний диск на нейтронну зорю передається й обертальний момент, значно збільшуючи швидкість обертання зірки. Вважається, що саме так ми отримуємо так звані мілісекундні пульсари з періодом обертання від однієї до десяти мілісекунд. Якщо ж нейтронна зірка поглине забагато маси, вважається, що вона може навіть сколапсувати в чорну діру. Як і звичайні зорі, дві нейтронні зірки можуть також гравітаційно взаємодіяти, утворюючи подвійні системи. Але якщо вони знаходяться занадто близько, то можуть зіткнутися між собою, що призводить до колосального вибуху, відомого як кілонова. Назву явище отримало за свою потужність, адже вибух при злитті двох нейтронних зірок в тисячу разів потужніший за типовий вибух нової зорі. В дві тисячі сімнадцятому році вчені змогли зафіксувати таку подію за допомогою виявлення гравітаційних хвиль та світла кілонової. Сьогодні вчені вважають, що при зіткненні нейтронних зірок створюються умови для синтезу хімічних елементів важчих заліза, тому, можливо, саме кілонова є джерелом значної частини золота, платини та інших важких елементів у Всесвіті. Кінцевим продуктом злиття нейтронних зірок може бути більш масивна нейтронна зоря, але якщо маса новоутвореного об'єкту перевищить так звану межу Оппенгеймера-Волкова, сьогодні це приблизно дві цілих шістнадцять сотих мас Сонця, то вважається, що такий об'єкт перетвориться на чорну діру.
А як щодо кінця життя нейтронних зірок? Вважається, що якщо нейтронна зоря ізольована та ніколи не зіткнеться з будь-яким іншим космічним об'єктом, то її температура та швидкість обертання поступово зменшуватимуться. Зрештою, через дуже довгий час залишається дуже холодна нейтронна зоря, яка майже не випромінює світла, тому майже не спостерігається, але все ще залишається нейтронною зорею. А на сьогодні все. Дякую всім за коментарі, лайки та репости. Будьте здорові, дивіться українське. На все добре!